Золоте серце, спортсмен, джентльмен, аристократ. Він може бути твоїм і моїм учителем. Так писав англійський поет Хілтон Браун про маленького собаку, який став символом Шотландії. Шотландський тер'єр або скотч-тер'єр, або, як його ще називають, скотті, типовий представник норових мисливських собак Британських островів. Назва тер'єр виникла від латинського слова «терра», що означає земля. Земляними собаками або тераріями римляни називали цих собак ще в одинадцятому столітті. Пращури скотч-тер'єрів проживали в горах північної Шотландії. Холодний суворий клімат сформував зовнішній вигляд цих собак. Короткі міцні кінцівки дозволяли їм вільно пересуватися у лисячих і борсучих норах, а жорстка, як дріт шерсть, оберігала від колючих чагарників. Відмежування одна від однієї гірських долин з часом призвела до формування деяких різновидів тер'єрів, які дали початок сучасним породам – Керн, Скай, Вестхаундленд Вайт і скотч-тер'єрам. Спочатку цей розподіл був цілком умовним, і породи навіть не мали єдиних назв. Так скотч-тер'єрів називали ще й абердинськими, оскільки місто Абердин було визнане центром розведення тер'єрів, а також дай-хард тер'єрами, у перекладі твердолобими, за безстрашність, рішучість і впертість. Для покращення робочих якостей деяких представників різних породних груп схрещували між собою, а отриманих метисів відносили до різних порід, що тільки збільшувало плутанину. Навіть у середині дев'ятнадцятого століття на виставках в ринзі скотч-тер'єрів часто експонувалися денді-даймонди, скаї або йорки, а самих скотчів називали скайтер'єрами. Несправедливість по відношенню до улюбленої породи викликала незадоволення у шанувальників скотті. В тисяча вісімсот сімдесят сьомому році вони надіслали у Livestock Journal гнівні листи, пропонуючи зупинити безлад. На сторінках журналу розгорілася палка дискусія. Видавці пропонували всім бажаючим надіслати опис екстер'єра і характера справжнього скотті. Переможцем у цьому своєрідному змаганні визнали капітана Гордона Мюррея. Його опис ліг в основу стандарту, прийнятого англійським кеннел-клубом у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. З того часу порода шотландський тер'єр почала офіційно існувати.
Найвидатніші розплідники Великої Британії Кеннелгард, Мейсон, Гейвін, Ельбурн та інші зайнялися селекційною роботою. Розплідники стали законодавцями зовнішнього вигляду породи, і завдяки їхній роботі скотч із вуличного розбишаки, зарослого жорсткою, як щетина шерстю, перетворився у собаку із справді унікальною зовнішністю. Витяг із стандарту Міжнародної кінологічної федерації. Скотч-тер'єр – собака пристосована для роботи в норі, приземкувата, коротконога, сильна, спритна, голова довга, очі миндалиноподібні, вуха тонкі, гострі, вертикально поставлені, зуби великі, прикус ножицеподібний, хвіст поставлений вертикально чи злегка зігнутий, шерсть щільно прилягаюча з коротким підшерстком і грубим довгим покривним волоссям. На початку ХХ століття шотландський тер'єр був уже широко відомий у багатьох країнах Європи та Америки. Проте його оминула сумна доля надмодних порід. Скотч-тер'єрів, як влучно сказав засновник Московського театру ляльок Сергій Образцов, заводять виключно за душевним потягом, а не як данину моді. Маленькі відважні скотті у різні часи привертають увагу великих людей. Ці собаки були улюбленцями Рузвельта, Ейзенхауера, Черчилля, Єви Браун, Маяковського, Джорджа Буша і багатьох зірок Голлівуду. А маленьку кляксу, незмінну супутницю знаменитого клоуна Карандаша Михайла Румянцева, пам'ятають мільйони людей, далеких від собаківництва. З тих пір, як кумедна чорна собачка вийшла на арену московського цирку, до всіх скотчтер'єрів назавжди приклеїлося прізвисько Клякса. Популярність четвероногого артиста була настільки великою, що нащадки першої клякси, яку насправді звали Нікс, супроводжували Карандаша протягом його всієї циркової кар'єри. Своєю оригінальною зовнішністю шотландський тер'єр багато в чому зобов'язаний вмілим рукам грумера, собачого перукаря. Жорстка нелиняюча шерсть потребує постійного підстригання і тримінгу, вискубування старої шерсті. Однак популярності шотландського тер'єра сприяла не тільки його зовнішність, але й своєрідний характер, що отримав у собаківників назву тер'єр-его. За зовнішністю чепурного пана у Скотті приховується душа шукача пригод, який завжди готовий бешкетувати. Скотч – одна із небагатьох порід собак, який володіє почуттям гумору і спроможний на пустощі по відношенню до побратимів. Хоча в наш час скотчів тримають в якості собак-компаньйонів, проте мисливський інстинкт змушує їх ганятися за пташками і котами. Своєму господарю скотч до кінця відданий і здатен супроводжувати його будь-куди.
Природжена тактовність та чемність, поєднані із почуттям власної гідності, принесли Скотті славу собаки-джентльмена. Саме йому, маленькому тер'єру шотландського високогір'я, випала честь стати національною породою Шотландії.